Дорогий Sky Park, можна сказати, що ви наші менші браття. Чому? Тому що ви відкрилися пізніше, ніж ми, і стажування ви проходили на нашій території. Ми вітаємо вас з цією першою річницею, з першим святом в вашому житті. Ми бажаємо вам довгої і продуктивної праці. За цей рік ви досягли дуже високих і крутих результатів. Ніколи не зупиняйтеся, рухайтесь тільки вперед, ви чемпіони, ми з вами.
Бажаємо вам успіхів! Процвітання! Яскравих емоцій!
Море усмішок!
Ринок в очах.
Зростаючих статистик! Море компліментів!
І наша, і ваша ціль – це здорові і щасливі діти та задоволені батьки. Тому бажаю вам тільки задоволених клієнтів.
Парк, з днем народження!
Море усмішок вам та багато позитиву!
Дорогий Sky Park, ми вітаємо вас з першою річницею, з вашим днем народження. Ваша мета – дарувати людям щастя і радість. І ви чудово з цим справляєтесь. Я бажаю, щоб діти і батьки завжди були щасливі і задоволені. Я бажаю вам натхнення, я бажаю вам творчості, і я бажаю неспинного розвитку. З днем народження вас!